Хоча офіційно пляжний сезон у Чернігові не відкрили, на Золотому березі людно. Хтось просто засмагає на сонечку, хтось прийшов покупатися, а хтось просто провести теплі літні дні на природі з друзями.
Дуже люблю відпочивати, але не дуже часто ходжу, тому що нема часу. Ось. Але мені тут подобається, трохи піску не вистачає, звичайно, але <laughs> все чудово.
Я живу рядышком до обіду і після обіду, з дев'яти до дванадцяти і з чотирьох до восьми. Мені сімдесят дев'ять років. Благодаря воді ми живемо. Любимо купатися, ходимо з двадцять п'ятого мая вже купаємося. Ну, погоди ж не було, це тільки погода наладилася. Ну, хочеться грибочки, щоб тіньочок немножко для пенсіонерів. Ну, там камні ще є, треба почистити берег.
Ми сьогодні вперше, ми не купаємося, ми, якщо хочемо покупатися, ми підемо в басейн у Ріверсайді. Просто прийшли понасолоджуватися сонечком, гарною погодою. <laughs> Дуже подобається, дуже красиво, можна взяти лежачки і нормально відпочивати.
Ні, ну просто вирішили трошки оздоровитися, нам лікар порадив. От, тому що трошки хворіли, не трошки, а, мабуть, всю зиму хворіли, і вони сказали, вранці приходити викупати дітей. <laughs> Так що отак от перший день вирішили вибратися. Водичка холодна, але потім заходиш і класно, тепла.
Та зараз чище буде в ванні відпочивати. А так, ну, бачите, ну грязно ж, неприятно.
Ну, я гадаю, що тут, мабуть, щось зміниться, пісочок привезуть. А, водичка для мене тепленька. Ну, так взагалі, наче все гаразд, ще б грибочки повстановлювали.
Відпочинок, от такий відпочинок, добрий відпочинок.
Добрий.
<laughs> Хороший відпочинок.
Вода тепленька, тільки щоб війна закінчилась.
Відкрили сезон сьогодні, перший раз прийшли. Купалися? Я поки ні, діти он купаються. Приходили пару тижнів назад, але ще все було залито.
Подобається відпочивати, але приходимо не часто. Оце тільки відкрили сезон, <laughs> бо була погана погода.
Я вже декілька разів купався і, ну, буваю тут часто так.
Хоч кудись можна вийти, тому що ми, наприклад, два роки купили басейн. Я, ну, не ходила якось там, в минулому році знаходили снаряди, то ми купляли басейн, намагалися вдома купатися, але воно, ну, не те.
Наразі сапери-водолази обстежують водойми, які є найпопулярнішими серед чернігівців під час літнього відпочинку. Проте рішення про відкриття офіційного пляжного сезону ухвалюватиме вже міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Зараз про можливе відкриття пляжного сезону на Золотому березі може свідчити лише переораний пісок, проте все інше, за словами відвідувачів, потребує оновлення.
В Чернігівській області з початку року було обстежено три водойми. Це приблизно п'ятнадцять тисяч метрів квадратних акваторію, з яких було вилучено до двадцяти п'яти вибухонебезпечних предметів.
За словами представників Де Ес Ен Ес, цього року водолази не обстежували водойму поблизу Золотого пляжу. Таку перевірку не проводили і минулого року.
Ми б не рекомендували відпочивати на Золотому берегу, тому що на даний момент ця акваторія не була обстежена, тому краще застерігати людей від купання на цьому об'єкті.